Друзі, хочу запропонувати вам приготувати незвичайний паштет без єдиного шматочка м'яса, який виходить ну дуже смачний і ніжний. Готується він з квасолі і додаткових інгредієнтів супер швидко і просто. Потрібно взяти п'ятдесят грам горіхів, у мене це волоські горіхи, і подрібнити їх в блендері. Попередньо можна їх підсушити на пательні, тоді горіховий смак і аромат будуть більш інтенсивними. Далі в чашу блендера відправляємо двісті грам квасолі. У мене це консервована, а також можна її попередньо відварити. Вливаємо п'ятдесят мілілітрів води або відвару, де варилася квасоля, і також перебиваємо до однорідної консистенції. Тепер одну середню цибулю нарізаємо дрібним кубиком і обсмажуємо до м'якості на рослинній олії. Через пару хвилин додаємо до цибулі подрібнені горіхи, два зубчики чеснику через прес, одна четверта чайної ложки меленого коріандру та невеликий пучок дрібно нарізаного кропу. Перемішуємо, накриваємо кришку і на маленькому вогні готуємо ще дві-три хвилини. Підсмажену цибулево-горіхову масу пересипаємо в миску, туди ж додаємо квасолю, сіль пів чайної ложки, перець за смаком і ретельно перемішуємо суміш. Пересипаємо в контейнер і відправляємо в холодильник, щоб маса трішки остигнула і загусла. Такий паштет особливо смакує з підсмаженим хлібом в тостері або ж підсушений на пательні. Хрусткі грінки і ніжніший квасолово-горіховий паштет – це неймовірна смакота і користь. Друзі, поділіться в коментарях, чи готували ви коли-небудь такий паштет. Або ж, можливо, знаєте ще якісь цікаві рецепти нем'ясних паштетів. Пишіть, будемо готувати разом. Якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!